23 лютого. Не будь скупий. Хлопчикам дуже поталанило. Їм подарували печиво. Артур запропонував поділити на дві частини, але Давид сказав, що потрібно залишити печиво для Меланії та Аліси. Не дуже хотілося Артуру ділитися з дівчатами, адже тоді йому дістанеться набагато менше солодкого. Не будь скупий, строго сказав Давид. Ісус вчив бути щедрими в усьому. А як ти сьогодні можеш проявити щедрість? Чим ти можеш поділитися з іншими? Біблійний вірш. Щоб робили ви добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. 1 Тимофія 6:18. Моя молитва. Бути щедрим я бажаю, і усіх я пригощаю.